Добрий ранок. Сьогодні супернасичений день, тому я вирішила знімати свій влог. Зараз субота, шоста ранку. І я вже встала. Це капець. Але сьогодні дійсно цікавий день, тому я хочу вас взяти з собою. Так, поближче. Все, я вже зібралась. Кава. Ось такий світанок, дивіться, який гарний. Так, ти що? Ти що, ти що? Що, що на сьогодні? Що, що на сьогодні по е, розкладу? М-м-м. Спочатку на дев'ять годин я їду на тренування не своє. Е, так склались обставини, я така, ну чо би ні, в ролі клієнта побути це завжди класно, це дуже сильно відволікає. Тобі не треба думати, що зараз буде, яка наступна вправа і все інше. Потім буде тренування, нове тренування, новий напрямок, називається Balance Functional Board, або скорочено бі еф бі, або просто board, е, яке я пройшла навчання. Е, ось нещодавно його закінчила. Там дуже дороговартісний інвентар, тому місця супер обмежені. Але це таке спокійне, функціональне тренування, воно переплітається з баре, тому якраз під мій стиль я такі тренування люблю. І сьогодні е, будуть як первопроходці <laughs> е, тренери студії «Фенікс», де я працюю. Е, коротше, будемо з ними сьогодні знімати контент. А вже потім е, будуть тренування для клієнтів з наступного тижня. Вже пішов запис, тому я давайте <laughs> дерзайте. Я, звісно, не фанат ранніх таких підйомів, але іноді хочеться, а потім думаю, так ви поспать, а чо б, чо нельзя і раніше встати, і виспатися, але це ж треба пізно лягати, о, точніше, рано лягати, а я не можу, бо я приїхала додому тільки в десять вже вдома була.
Ой, ну коротше. Але от ранок, коли так мало людей на дорогах, машин так мало, це прикольно. Мені так подобається. Ну, сама б я не встала, чесно. От, типу, просто ради, не знаю, ради фана я би не встала. Я б сказала, я хочу поспати. Но спасає той факт, що завтра вихідний, завтра я буду спати.
Є. Чотири, п'ять. Робимо, пробуємо баланс. Потрібно водички, трішки пропили, вгору. Сильно сталися на так, закінчимо. Нагору, круглою вперед, вниз. А тепер так. На поклала, сіли на
Раз, три, і вот так в сторони. П'яточку піднімаємо. Ага. Раз. От спинку потянули, зігнули коліна. І зігнуті коліна. Раз. Два. О, видох. Шість. І ще вгору, вгору. Ручки в сторони. Поїхали. І раз. Два. П'ять. Шість. Так, а зараз я їду в іншу студію. У мене там буде теж міні-навчання. Я там буду проводити надалі тренування дитячі по поставі для дітей. І там буде тренування з бар. І зараз там спеціально спочатку йде консультація дітей, заміри, скільки кут викривлення йде, щоб потім відслідковувати ось цю динаміку. Тоже прикольно і цікаво. І я оце їду зараз і буду... Що я буду? Я буду дивитися спеціальні вправи, бо плюс-мінус базу я знаю, а от спеціальні вправи е, треба подивитися. Отакий у мене сьогодні обід. Булгур. Називається це по-модному сальса з томатів. Просто нарізані помідори і яловича сосиска. М-м-м. Все, я молодець, я закінчила навіть раніше, ніж думала. П'ю свою каву, не доїла свій обід, але я трошечки його поїла. Поэтому буду зараз вдома робити шаурму.
Коротше, буду вести корекцію постави для дітей в студії. Тому ви точно повинні підписатись на мій інстаграм, щоб точно не пропустити, бо, може, саме ви захочете до мене на тренування, а я буду всіх чекати. Але ще відео на Ютубі буде виходити, я буду старатись регулярно, але не обіцяю. Я приїхала додому, зараз буде міні-закупка. Це так дивно, коли е, ввечері в суботу всі виходять гулять, а я тільки прийшла додому. Закупочка п'ятсот гривень. Це капець. Недавно почала знову фарбувати очі, хоча я ціле літо не фарбувала, бо у нас була жара плюс сорок, якби. І не дуже хотілося. А оце зараз похолодало трохи, і я знову почала. Але мені краще без взагалі туші. А позавчора я е- нафарбувалась тоналкою, і я вже чекала моменту, коли я прийду додому, щоб це все змити. Бо мені прям капець як некомфортно було. А так, ой, хорошо. І прыщики мої, ну нічого. Так хорошо. Ой, боже. Сейчас ще змию, умиється пеночка і вообще. Так, у мене на фоні українське шоу.
В яких піснях є згадка про пори року?
Отак от. А тут у мене шаурма зараз буде і соус.
Весна, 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 весна. Вимушена попрощатись з вами, Олінька. Олічка. Квашена капуста. Квашена капуста. Увага на екран. Ну яка квашена капуста? Два червоних хреста.
Я, я називав пиво.
Який найкращий засіб від похмілля? Дивіться, там ще є три варіанти. Дайте мені один, і хай він буде правильний.
Гамбургер або душ. Чи що ще?
Або ні, або що є солодке.
Буду чекати
Перший раз замотала шаурму правильно. Там дуже щось цікаве.
Кубок поймал. Не обращал внимания, ящики, бочки, все как я видел.
Тату, що сталося?
І на цій ноті я буду з вами прощатись. Пишіть у коментарі, як вам взагалі день тренера. Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Instagram, ставте лайки, ставте все, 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 і коментарі пишіть, і все, все, все ставте. Я буду дуже рада вашому фідбеку. І ще в Telegram є канал. Коротше, везде є канал, так що підписуйтесь.